У цьому відео я хочу вам показати, як працювати зі змінними. У мене зараз підготовлено ось такий проєкт, тут просто форма, на ньому нічого немає. Що ми можемо зробити? Ми можемо додати кнопочку, яка у нас буде щось робити. Зараз я не змінюю назви цього і цього елементу, тобто форми і кнопки, тому що я цю програму взагалі не буду зберігати, я лише вам показую, як працювати зі змінними. І так, ми додали кнопочку, і тут я хочу оголосити кілька змінних і показати, як з ними працювати. Ви вже знаєте, що у нас є різні типи даних. Одним з типів є цілий тип, і він у нас позначається як int. Якщо ми хочемо оголосити зміну, то ми пишемо int, наприклад, a. Це ми оголосили одну зміну. Якщо ми хочемо оголосити іншу зміну, то ми пишемо int b. Це я просто роблю оголошення змін. Якщо ми хочемо додати значення, тобто присвоїти значення цим змінам, то ми ось тут повинні написати. Наприклад, тут буде у нас 5, а тут у нас, наприклад, буде 10. Можна ось тут ставити пробілом, а можна не ставити, це як ви захочете. У даному випадку я поставлю, тому що так, ну, як би мовити, прийнято. Далі, якщо ми зараз запустимо програму, вона взагалі нічого не зробить, тому що у нас тільки оголошені зміни і їм присвоєні якісь значення. Ну, давайте запустимо і подивимось дійсно, що воно нічого у нас не робить. Ось я натискаю на кнопку, воно нічого не робить, тому що у нас взагалі немає ніякого ні виводу, ні показування цих значень, нічого. Далі давайте підрахуємо суму цих двох чисел. Я, наприклад, оголошу третю змінну C, і тут я напишу А плюс Б. Ось так. Бачите, зараз <laughs> мене навіть показує студія, що я можу зробити щось інше, на кшталт цього рядку, але це я не хочу робити. Я зараз натиснула Enter в кінці цього рядка, і в мене студія сама додала пробіл там, де потрібно. Це добре. Також, якщо зараз запустити програму, то вона також нічого не зробить, тому що у нас нічого не виводиться. Для того, щоб показати якийсь результат, то, ну, по-перше, ми можемо встановити тут, так би мовити, точку останову, Коли програма запуститься, то підвести мишку і показати, чому буде дорівнювати ця зміна, але ми цього робити зараз не будемо. Ми це будемо вивчати потім. Давайте зараз спробуємо цю зміну C вивести на екран, щоб користувач зміг побачити це. Так, ми пишемо знайому нам функцію MessageBox, пишемо команду show, і тут у дужках ми повинні написати, що ми хочемо вивести. Я хочу вивести це, але якщо зараз спробувати запустити цю програму, і навіть якщо зараз ще не запускати, то вже в мене пише, що програма не зможе її запустити, тому що у нас це у нас змінна цілого типу, а ось тут у нас в цій команді show повинна бути змінна string. Ось бачите, якщо підвестись тут мишку, зараз воно там червоною такою лінією підкреслено, якщо ми підводимо сюди мишку, то тут у нас пишеться ось така підказка, що не можна конвертувати int в string. Тобто це сама студія, сам язик C#, мова C#, вона не може цього зробити. Давайте запустимо програму і дійсно подивимося, що вона не запуститься, воно видасть нам помилку. Ось бачите, це у нас є помилка. Тобто при білді, тобто при зборці проєкту, у нас виникла помилка. І зараз я можу вибрати або запустити останню нормальну спробу запуску, або не запускати взагалі проєкт і повернутися до редагування коду. Я обираю «Ні». Тут у мене також з'являється ось таке віконце. Це віконце, де у нас показуються помилки, і тут те ж саме пише, коли ми ось так наводили, то тут у нас те ж саме пишеться зараз ось тут. Тобто не можна конвертувати int string. Для того, щоб нам вивести це значення, ціле значення, то ось тут нам потрібно написати ось таку команду toString і поставити дужки. Ось ця команда зараз, бачите, тут одразу зникла ця помилка, тут у нас немає тої червоної лінії, і зараз все буде добре працювати. Давайте запустимо і подивимось, як воно працює. Ось у нас є кнопочка, ми натискаємо кнопочку і нам виводиться число 15. Тобто це у нас сума 5 плюс 10 у нас є 15. Отже, ми навчилися виводити ціле число за допомогою функції Message box show. Давайте зробимо так, щоб не виводити таким віконцем, а виводити, наприклад, у ось цей елемент. Ми знаємо, що у цього елемента є властивість текст, і ми можемо туди вивести це значення. Давайте допишемо ще команду і напишемо label 1 текст дорівнює. Давайте спочатку напишемо дорівнює це. Бачите, зараз знов підкреслюється ця частина цього рядку. І тут також пишеться, що не можна конвертувати int в string. Це те ж саме. Тобто в текст у нас повинно бути значення string, типу string. Що нам зараз робити? Зараз робити нам те ж саме, тобто нам тут написати так само, таку саму <clears throat> команду toString. І зараз що у нас буде? Запускаємо програму і дивимося, як у нас сума буде виведена спочатку. За допомогою цієї команди виводиться таке сповіщення, а потім виводиться у нас сюди. Отже, ми навчилися виводити цілі числа за допомогою двох команд. Ця команда і ця команда. Давайте цю команду ми закоментуємо, щоб вона нам не заважала більше, і будемо виводити на форму. Далі, якщо ми хочемо брати значення не так, наприклад, хочемо зробити програму за підрахунку суми двох чисел. Я не хочу завжди запускати студію, писати тут 5 або 10. Я хочу, щоб у нас були на формі елементи, де ми можемо вводити значення, а потім їх зчитувати і сумувати. Так, шукаємо елемент, який нам дозволяє вводити значення. Це у нас text box, це у нас буде перше значення. Ще один text box у нас буде друге значення, а це у нас буде сума. Давайте ось так їх розташуємо. Взагалі ви можете робити не так, а як вам завгодно. Я зараз тільки показую, як кодувати ці завдання. І так, це у нас елемент, дивимось тут, text box 1, це у нас елемент text box 2. Тобто нам нужно взяти значення з text box 1, потім взяти значення з text box 2, підрахувати суму та вивести в лейбл 1. Давайте це зробимо. Це у нас буде програма, яка у нас підраховує суму. Так, я весь цей код закоментую. Можемо ось так зробити. Тобто все це ми вже зробили і забули. Далі я хочу взяти, оголосити знову змінну якусь, яка у нас буде брати значення в TextBox 1, значення текст. Там у нас зберігаються ті значення, які вводить користувач. Але дивимося, що тут у нас є. У нас зараз знов пише помилку, показує помилку, але на цей раз показує помилку, що не можна конвертувати в string в int. Тобто не можна рядок конвертувати в число. Це дійсно так. Для того, щоб можна було таке написати, то ми повинні тут використовувати convert, такий модуль, модуль convert, і там у нас є всі ось ці методи, які дозволяють конвертувати одне значення в інше. Тобто, якщо нам потрібно зробити з одного типу даних будь-яке значення іншого типу, то ми використовуємо ось ці команди. Тут є різні команди, тобто можна конвертувати, наприклад, в bool, тобто в логічний тип, можна в char, можна навіть date time є, decimal і так далі. Тобто у нас є різні команди, які можна використовувати. Нам потрібно конвертувати в int, і для цього у нас є ось такі значення int to int 16, to int 32, to int 64. Це у нас значення 32-бітове значення чи 64. Ну, можете на це не звертати зараз увагу, беремо тільки ось це значення. І далі все, що у нас далі йде, ми обгортаємо ось такі дужки. Ось так от ми пишемо. Тобто у нас ми беремо ось це значення, далі це значення ми передаємо ось в цю функцію, яка у нас конвертує це значення, конвертує в число. І потім це число ми записуємо у змінну, яка у нас називається А. Ну, зараз ми можемо запустити вже цю програму, але у нас вона нічого не покаже, тому що ми тільки взяли це значення і записали його в це число. Щоб у нас дійсно працювала програма, ми зробимо інше значення, іншу зміну. До речі, дивіться, зараз я пишу, я скопіювала цей рядок, і тут у мене також використовується назва змінної А. А у мене вже є, і зараз я не можу взяти іншу таку саму, оголосити з назвою А. Тобто, якщо пам'ятаєте, коли я говорила про змінні, то я казала, що не може бути однакових змінних, ім'я змінної повинно бути унікальним. От зараз цей випадок. Тобто у нас не може бути ще одної змінної А. Якщо ми хочемо змінної А присвоїти інше значення, то або ми повинні прибрати ось це і тоді присвоїти значення в ту ж саму змінну, або оголосити змінну з іншим ім'ям. Ну, я зроблю з іншим ім'ям, тому що мені потрібно взяти інше значення. Ось тут ми беремо значення з другого елементу і присвоїмо його у змінну b.
Далі ми беремо змінну. Це можемо написати так, як було до цього, а можемо це зробити в двох рядках і написати ось так. Тут я вам показую, що може бути оголошення змінної ось так зроблено, а присвоєння значення окремо може бути зроблено, якщо це потрібно. Тобто можна написати одним рядком ось так, а можна написати двома рядками. Одним рядком буде працювати швидше, але щоб вам продемонструвати, як це можна і по-іншому написати, я написала зараз так. І далі що ми робимо? І далі ми в лейбл повинні вивести це значення, яке у нас отрималось після цього рядка. Ось так от у нас буде виглядати наша програма. Давайте її запустимо і подивимось, як вона працює. Будьте уважні, коли ви будете робити таку програму і будете її запускати. Зараз у нас тут нічого не написано і не потрібно натискати на цю кнопку, тому що тут буде помилка, що не можна взяти пусте значення і конвертувати його в ціле число. Тобто тут ми повинні написати будь-які числа, далі натискаємо на цю кнопку, і у нас тут отримується сума, яка дорівнює сумі цих двох чисел. Так само ми можемо зробити віднімання, множення і таке інше. І взагалі ми можемо завдяки цьому прикладу створити програму калькулятор, але цього ми робити не будемо. Сьогодні ми з вами познайомилися з змінними, як їх використовувати, як можна їх виводити на екран за допомогою функції MessageBox, як виводити в будь-який елемент. Це може бути лейбл, це може бути інший елемент, який дозволяє виводити нам якесь значення, якийсь текст. А також ми навчилися брати значення з елементів, які розташовані на формі, а саме з елементів TextBox. На цьому сьогодні все. Далі в інших програмах будуть перевірки, чи повинно тут бути якесь значення, чи ні, і так далі. І будемо з вами робити інші програми. На цьому все. До побачення.